Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. Сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо приклади виправлення нерозрахункових помилок у додатку Д один через податковий розрахунок типу уточнюючий. Нагадаю, що нерозрахункові помилки – це помилки, які не мають впливу на суми доходу чи Є С В. Наприклад, це можуть бути такі помилки. Не вказана кількість днів відпустки за власний рахунок у графі тринадцять, або їхня кількість не відповідає наказу про таку відпустку. Це не сумова помилка, так як вона не впливає на суми доходу чи Є С В. Неправильна кількість днів трудових відносин у графі чотирнадцять. Помилка в податкових номерах працівників. Так, по працівнику міг бути введений помилковий номер облікової картки платника податку. Інший вид помилки – не поставили ознаку неповного робочого часу один у графі двадцять два. Інше, по доходу не поставили потрібний тип коду типу нарахувань К Т Н у графі нуль дев'ять. Наприклад, забули К Т Н десять для щорічної відпустки. Ще може бути неправильна кількість днів тимчасової непрацездатності в графі дванадцять. При цьому ще й міг бути зазначений код застрахованої особи один замість потрібного для лікарняних коду двадцять дев'ять у графі нуль вісім. Також могли неправильно зазначити стать особи, чоловік чи жінка. Зробили помилку у імені чи прізвищі. Ці та інші подібні помилки є нерозрахунковими, або, як їх ще називають, несумовими. У додатку Д один типу уточнюючий такі помилки виправляються за допомогою способу коригування з використанням ознак один та нуль у графі двадцять п'ять додатка Д один. Це стосується помилок як у сумах доходу та Є С В, так і у реквізитах. При цьому вилучити рядок – це код ознаки один, додати рядок – це код ознаки нуль. Ми розглянемо на типовому прикладі, як користуватися даним способом в уточнюючому розрахунку. Після подачі податкового розрахунку та додатка Д один до нього за другий квартал двадцять другого року, пізніше, у грудні, виявили таку помилку. У травні неправильно зазначили номер облікової картки платника податку, він же податковий номер або ідентифікаційний код. Сталося це при нарахуванні зарплати працівнику.
Тобто внесли один код, а треба було інший. Тут виходить, що маємо рядок з помилкою. Це не розрахункова помилка, так як вона ніяк не впливає на суми доходу чи Є С В. Отже, використовуємо спосіб виправлення помилок з використанням ознак один та нуль. Дані по помилковому рядку треба замінити та додати новий рядок з правильним податковим номером. Отже, у додатку Д один використовуємо один рядок на виключення та другий рядок на введення даних. У заголовній частині додатка Д один вказуємо його тип, уточнюючий. Квартал другий, рік дві тисячі двадцять другий. Номер додатка в розрахунку один. У рядку нуль шістдесят першому зазначаємо, що додаток Д один поданий у кількості один. У першому рядку на виключення повторюємо всі дані помилкового рядка та неправильний податковий номер. Вносимо ознаку один у графі двадцять п'ять. У другому рядку на введення повторюємо ті ж самі дані, але ставимо правильний податковий номер. Вносимо ознаку нуль у ту ж саму графу двадцять п'ять. Ще один типовий приклад. Після подачі податкового розрахунку та додатка Д один до нього за другий квартал цього року теж у грудні виявили таку помилку. Не показали працівницю, у якої була відпустка без збереження зарплати весь червень цього року. Треба було показати кількість днів відпустки без збереження та кількість днів перебування у трудових відносинах без збереження зарплати. Це тридцять календарних днів червня. Даний вид помилки – це пропущений рядок. Це не розрахункова помилка, так як вона не впливає ні на суми доходу, ні на Є С В у податковому розрахунку. Отже, використовуємо рядок на введення даних з ознакою нуль у графі двадцять п'ять. Щодо першого розділу податкового розрахунку, як і у минулому прикладі, то на нього впливу немає, так як не змінюється загальна сума нарахованого доходу та Є С В. Більш детальну інформацію про виправлення помилок у різних типах додатка Д один податкового розрахунку разом з іншими численними прикладами знайдете у експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!